Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 298. Подайте у вигляді куба одночлена стандартного вигляду вираз. Що таке куба? Це означає, що у вигляді одночлена в третьої степені. Все. Тобто куб – це те саме, що третя степінь. Поїхали. Переписали умову 8х у шостій степені. Давайте подумаємо. Число 8. Це яке число помножене само на себе 3 рази? Це 2 помножити на 2 і помножити на 2, так? Я запишу замість числа 8 2 в кубі. Далі. Х в шостій степені. Як представити у вигляді куба? От дивіться, 6 – це добуток 3 і 2, так? Тому я запишу згідно першої формули. У нас, щоб піднести степень до степеня, ми показники множимо, так? Тому я запишу х в другій степені, в дужках, і все це в третій степені. Зрозуміло? Далі, що я роблю? У нас є ще друга формула, але ми будемо її читати навпаки. Якщо у нас є добуток двох степенів з різними основами, дивіться, А і Б, так? Але однаковими показниками, у нас також показники n і n, то ми їх можемо записати у вигляді в дужках добуток основ, а за дужками оцей показник степеня. Тому я запишу в дужках 2х в другої, а за дужками показник 3. Все. І ми представили у вигляді куба одночлена стандартного вигляді. 2х в квадраті і все це в кубі. Далі, друге. Переписали умову. Мінус 27, х в кубі, y в дев'ятої степені. І починаємо. Мінус 27. Яке число треба помножити само на себе, щоб отримати мінус 27? Дивіться, мінус 3 помножити на мінус 3 і помножити на мінус 3, це буде мінус 27. Тому я пишу мінус 3 в третій степені. Далі, х в третю переписала, воно вже готове. А y запишу як 9 це ж 3 помножити на 3, тому це буде y в третю в дужках і в третю. Все.
Тепер дивимося на нашу формулу, перевіряємо себе, тому що у нас, щоб піднести степень до степеня, треба помножити 3 на 3, все правильно. І крокуємо далі. Друга формула, але навпаки, так? У нас основи різні, показники однакові. У нас основи різні, дивіться, мінус 3х і y в третій, а показники 3, 3, 3 скрізь однакові. Тому я основи запишу в дужечки, пишу мінус 3 х, y в третій, закрила дужку і все це в третій. Отак от я представила у вигляді куба одночлена. Далі третє. Переписала умову. Третє дуже легке. І дивимось. 0,1 – це 0,1 в третій степені. Далі. Х в 12 представимо як х в четвертої і все це в третю, а y у 18 як y в шостій і в третю. Переписали основи 0,1 на х в четвертої, y в шостої, все це в дужках і в третю. Четверте тут трошки треба буде помудрувати. Тут у нас такий коефіцієнт цікавий. Мінус 125 216, отут будемо мудрувати. Потім х в 15, y в 21, z в 24. Так, поїхали. Давайте подумаємо. У нас від'ємне число. Тому я відкриваю дужки і кажу, що коефіцієнт у мене буде від'ємний, тому ставлю мінус. Далі. В чисельнику 125. Яке число треба помножити само на себе 3 рази, щоб отримати 125? Давайте спробуємо 5 помножити 3 рази. Чи підійде? 5 помножити на 5. Це буде 25, так? А потім 25 на 5, так, якраз 125. Супер, підійшло з першого разу. Отже, в чисельнику у нас 5. Тепер знаменник 216. Що робити? Калькулятором користуватися не можна. Його на НМТ у вас не буде. Тому що я роблю? Давайте 216 розкладемо на прості множники. Ділимо на 2. 108. Ще на 2. 54. Ще на 2. 27. Так, а 27 на 2 вже не ділиться, тому будемо ділити на 3.
Ділю на 3. 9, 9 на 3 і ще на 3. Угу. І що ми маємо? Отже, число 216 – це добуток трьох двійок і трьох трійок. І що це означає? Що якщо я 2 помножу на 3, це 6. Отже, 6 в третій степені, тобто 6 три рази помножити саму на себе, це буде 216. Отак ми без калькулятора знайшли куб якого числа дорівнює 216. Кому не зрозуміло, дивіться, якщо я мінус 5 шостих помножу само на себе 3 рази, я отримаю мінус 125 216. Чому? Тому що, щоб помножити дроби, ми множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. І у нас тоді виходить в чисельнику 125, а в знаменнику 216. Бачите? Отак от я мінус 125 216 представила у вигляді куба. Зрозуміло? Тобто це мінус 5 шостих в кубі в третій степені. Все, а далі буде легко вже. Х в 15, дивимось на першу формулу. Представляємо показник 15 у вигляді добутка 5 і 3, це х в п'ятої і в третьої. Угу. Y в 21 степені. 21 – це 7 на 3, тобто це y в сьомої і в третьої. А z 24 – це z у восьмій і в третій степені. Все. Залишилось зовсім трошки. Дивимось на нашу другу формулу. Крокуємо навпаки. Різні основи, показники у нас однакові. І от ми ці основи маємо записати в дужку, в одну велику, так? А потім показник 3 буде за дужками. Відкриваю дужку і що буде? Мінус 5 шостих, х в п'ятої степені, y в сьомої степені, а z у восьмій. І це все закрили дужечки, і це все в третій степені. Все, завдання виконано. Ми представили у вигляді куба одночлена стандартного вигляду кожний вираз.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!